Так, які будуть пропозиції? Який в мене позивний? Ната Бандерівна. То Ната, то круто. Там одного Бандерівни достатньо для контрольного пострілу. Мама. <laughs> Добрий вечір. Церква, привіт. Вогник. Оце такий вогник на дев'яносто шість кілограм. Тут, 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 тут пожар. То так, муза. О, Віталік сказав муза. Красива прическа. Люди, рад... заради вас ввечері мию голову два рази шампунем, сушу, вкладаю, фарбуюсь. Все заради того, щоб е, сподобатись вам. Сонечка, калібрі. Да, калібрі. <laughs> дев'яносто шість кілограмів калібрі. А редкая птица долетить до середини Дніпра, така, як я, і метра не пролетить. Матуся. <laughs> Доброго вечора. Народ, все буде добре. Я вірю нашим військовим, вони неймовірні, вони мужні, вони хоробрі, вони кмітливі, вони такі круті, ви не уявляєте. Є стимул. Та да, муза. Хай буде муза, добре? Одразу юність згадую, свою безшабашну тупу юність. Люди, якби ви знали, яка я була дура <laughs> в юності, соромно навіть згадати. Ну, вже що було, то було. Мабуть, у кожного другого юність така була зашквар.